Нам треба активніше почати слідкувати за Харківщиною, тому що ну, там відбуваються достатньо такі тривожні події, насправді. Ну, тому що ми маємо, е- по суті, два плацдарми, ну, тобто два виходи і розширення плацдармів на інших берегах Осколу і Жеребця, умовно, ну, тобто тих річок, які були певними природними перепонами, які нам дозволяли більш ефективно діяти в обороні на Харківщині, тобто це район Куп'янська і нижче, ну, тобто, і от тут, там стали, стаються такі події, на які вже варто окремо звертати увагу для того, щоб дивитися трошки вперед. Ну, тобто, перш за все, я б хотів поговорити про Дворічну. А, там в нас виходить, що вихід е, на правий берег річки Оскол здійснили росіян, на жаль, і розширюють а, свою присутність там. А, я би, напевно, назвав, що, напевно, розширюють до такого тактичного якогось плацдарму, який вони, по суті, вже потроху-потроху розвивають. Це така загрозлива історія, тому що, от як я чую військових експертів, і як, якщо, як показує ландшафт, та, то, скоріш за все, оця історія з півночі на Куп'янськ, вона а, більш перспективна, аніж а, трошки нижче а, з Куп'янська вузлового, на який вони постійно тисли. Ну, тобто, що ця історія, на жаль, може бути такою більш загрозливою. І туди треба звертати увагу, тому що це прямий тиск на Куп'янськ може бути м- такий здійснений, і якщо не реагувати на цю ситуацію, яка там відбувається. Нижче, там в районі Борової так само є там певні рухи, тобто там захоплення Лозової є. Дуже хотілося б зразу сказати, що Лозова – це маленьке село, це не ми не говоримо про Лозову велику залізнодорожню, бо багато хто з цим нашою топонімікою, знаєш, типу, що багато однакових назв, і потім у когось нерви можуть не витримувати з того. Ще не та велика Лозова, але і ця Лозова теж важлива. І там йде рух в них, в росіян. І, напевно, з того, що зараз найбільш на слуху, це, напевно, Терни Іванівка. Ну, тобто, скоріш за все, вони окупували Іванівку вже на даний момент. А, скажімо, вкопались там. А це значить вихід на правий берег річки Чорний Жеребець, а це вже далі і далі і далі. Тобто вони потроху-потроху починають перелазити через ті водні перешкоди, які на Харківщині дозволяли нам більш ефективно втримувати оборону. От на це би я б зараз зважав би, ну, тобто, окрім Донбасу, звісно, Донбас – це Донбас.